Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми приготуємо з вами страву, яка називається судак по-лоцманськи. Для цього нам потрібен буде, звісно, судак, картопля, цибуля, томати, солодкий перець, прянощі, мука. І починаємо готувати. З самого початку треба присмажити картоплю. Вона у нас порізана такими кілечками десь сантиметри товщиною. Ставимо сковороду і підсмажуємо картоплю. Поки сковорода гріється, ми розправимося з судаком. Ось наш дніпровський судак. Дніпровський, я знаю. От. Позрізаємо з його пірця і плавники, бо вони жорсткі, вони нам не знадобляться. Ця страва називається судак по-лоцманськи. На честь дніпровських лоцманів, які були моїми предками. Дніпровські лоцмани – це були відважні, звитяжні люди, які проводили кораблі через велику кількість дніпровських порогів, по-перше. До того, як на Дніпрі збудували багато плотин, які, не, на мій погляд, тільки шкоди наробили в Україні. До того моменту середня частина Дніпра десь, мабуть, від Кременчуга і далі нижче Запоріжжя, нижче Хортиці, вона була вкрита порогами. Що таке порог дніпровський? Це скала, яка виступає над водою. І при такому, звісно, при таких великій кількості цих порогів судоходство було неможливе, якби не було лоцманів. Лоцмани проводили кораблі по цих порогах, по-перше. По-друге, коли козаки збирались в морські походи, вони часто ходили на Турцію, скажімо, на Крим по морю, то лоцмани, дніпровські лоцмани, у них були шкіперами, тобто вони командували кораблем на воді. Треба було пересікати Чорне море, іноді Мармурове море, Егейське, тому що козаки іноді заходили із Егейського моря в Турцію. От. І ці люди, лоцмани, майже без всякого обладнання, вони проводили невеликі суда, чайки, які звались козацькі, абсолютно впевнено в Турцію, скажімо, і назад. На розігріту сковороду викладаємо картоплю. Картопля трохи присмажилась і перегортаємо. Нам не потрібно, щоб вона була повністю готова. Трохи присмажена, щоб потім в страві вона зберігала свою форму. І, ну, додає смаку такого. Так, і виймаємо ту, що присмажилась вже. Десь такий у неї гарний вигляд. Вона підрум'янена. Те, що треба нам для подальшого приготування. Зверніть увагу, ми картоплю не солили, не додавали ні перцю, нічого. Тобто вона просто підсмажується у нас. Про лоцманів дніпровських. Звісно, люди жили і працювали на річці, яка в той час, ну, величезна кількість була риби в цій річці, і, звісно, багато страв були пов'язані з рибою. От. В тому числі одна із найкращих і найсмачніших дніпровських риб – це судак, безумовно, займала своє місце в раціоні цих людей. І от ми готуємо, ну, це така не повсякденна страва, чесно кажучи, трохи треба поморочити голову, щоб її приготувати, але то вона коштує. Поріжемо на шматочки такої середньої величини. От такі, такі, такі. Так, тепер ми рибу цю посолимо гарненько. Так. І зараз лайфхак. Рибацький спосіб швидко приготувати рибу для смаження. Закладаємо її в пакет. У лоцманів пакетів не було, але вони якось по-іншому виходили з цієї ситуації. Так, ми закладаємо рибу і в пакет, і додаємо борошна. А тепер робимо так.
От, швидко і ефективно. Так, ну і знову повертаємося до нашого сотейника. Закладаємо рибу. Теж рибу ми теж присмажуємо. Не смажимо до готовності, а присмажуємо. Швиденько, буквально 2-3 хвилини. Починаємо з великих кусків, а потім закладемо те, що менше. Все, трохи присмажили так, щоб риба взялась злегка скоринкою. І достатньо. Відкладаємо. Сотейник наш ставимо на місце і додаємо його цибулю, порізану півкільцями так. Додаємо шар цибулі, злегка присолюємо. Так. Тепер на цибулю, яка почала смажитись, викладаємо картоплю. Ну, більш-менш рівномірним шаром таким. Присолюємо. Ви пам'ятаєте, що ми картоплю не солили. Так, і додаємо трошки чорного перчику. Ця страва любить молотий чорний перець. І поверх викладаємо рибу. Так, риба у нас посолена, тому ми солити її не будемо, а тільки посипемо перчиком. Ця страва повинна бути така гостренька. Ну, ви ж розумієте, хлопці міцні, лоцмани. Ну і я думаю, що вони полюбляли гостру, таку насичену їжу. Так, тепер знову цибулю. Знову присолюємо трішки.
Тепер солодкий перець. Ну як обійтись в страві без гарного, смачного, запашного, солодкого перцю? Ну ніяк. Ну і останній шар це у нас буде томати, помідори. Викладаємо помідори зверху. Можна трошки додати вогню. Помідори теж присолимо і додамо перчика. Злегка вже. Так, тепер, щоб ми не забули, важлива приправа. І картопля, і тим більше риба люблять лавровий лист. Закладаємо його сюди. Воно при тушінні, а ми будемо тушити цю страву, виділиться сок із риби, із овочів, і воно все тут буде перетушуватись. Так, ну і для любителів. До риби дуже смакує розмарин. Чесно кажучи, я не знаю, чи дніпровські лоцмани додавали розмарин. Те, що вони його знали, це точно, бо, скажімо, в Криму багато розмарину, а запоріжці в Криму були постійно. Ну, давайте і томати, і риба люблять смак розмарину. Давайте покладемо дві гілочки розмарину. Так. Ну і тепер нашу страву, яка виглядає і зараз уже виглядає гарно, треба помістити в духовку на десь хвилин на 40. Нагрів на 180 градусів. Так, страва готова. Покуштуємо, що у нас вийшло. Ну, соус смачний, страва виглядає гарно. Кличте рідних, кличте близьких до столу. Наша чудова страва з дніпровського судака, судак по-лоцманськи, готова. І смачного вам! Готуйте з задоволенням. Зараз я вам хочу показати одну страву, ну, навіть не страву, не знаю, це хліб.
Це смак дитинства, те, що називається. Ті давні часи, коли я був малий, з хлібом було напружено, особливо в селі. І бабуся часто пекла такий хліб, який вона називала або коржі, або перепічки. Я вам скажу, що, ну, ви знаєте, є в Києві київська перепічка, але те, що я буду робити, це відрізняється від тієї. Але коли зранку хазяйка кинулась, а нема хліба, от, а треба дітей годувати, або це десь на дачі, що магазин далеко. Я пропоную вам буквально це 20 хвилин, і ви отримаєте прекрасний хліб. От, і це аутентичний український, ну, те, що називається ліпьошки. Знаєте, там є піта, є якісь інші, там турецькі, є ліванські, і все таке інше, узбецькі. А у нас вроді в якихось українських таких, здавалось би, і нема. Але є. І ми сьогодні приготуємо. Так, для цього нам потрібно буде мука, сало, яйце, кефір, простокваша, сироватка молочна, ну і сіль. І почнемо з того, що ми дрібненько порізали сало, і ми його викладемо на сковороду. І почнемо смажити, бо я приготую перепічку зі шкварками сьогодні. Так, починаємо смажити. А тим часом ми займемося тістом. Для цього насипаємо борошно. Так, небагато, десь половину от всього, що у нас є. Робимо таку луночку у борошні. А далі розбиваємо туди яйце. Присолюємо зразу, щоб не забути. Так, можна додати більше, ніж половина ложки соди. Ви далі зрозумієте, навіщо сода. От. І потихеньку так починаємо. Знаєте, я часто бачив, як роблять тісто навіть блогери і досвідчені блогери. Вони зразу змішують усе, а тоді, виходить, довго-довго-довго треба боротись за те, щоб вимісити тісто. А я вам покажу, як правильно. Отак в луночку яйце і додаємо кефір.
Кефір, він, ми знаємо, кислий, да? Тобто там є молочна кислота, і вона з'єднується з содою і дає реакцію. При цій реакції виділяється вуглекислий газ. От. Тоді створюються такі з цього газу, от пішла реакція, вже зразу видно пузирки вуглецю. От. І тоді тісто стає пухким, всередині воно розпушується. Так, додаємо ще муки. І, так, а тут у нас, що тут у нас? У нас шкварки горять. Зараз вже виділився жир і хай потихеньку смажиться. Ну от, а ми продовжуємо робити тісто. І ще один компонент. Десь давайте додамо трохи більше половини столової ложки олії. І ще трохи присолимо, бо я спочатку не дуже сильно солив. Так, ну тісто треба, щоб було такої достатньо твердої консистенції. Не таке, як на вареники, але у нас ще трошки воно рідкувате. Ми робимо такий пляцик. Так, і давайте трохи приміряємось у нас. Та, ну, приблизно такий. Тепер у нас є шкварки, які ми смажили. Беремо ці шкварки, так розподіляємо рівномірно по нашому пляцику. Я не знаю, хто, а я обожнюю шкварки. Так їх порозподіляти гарненько, бо коли будуть смажитися, вони частина випаде. Ну, що ти зробиш? Тепер отак поприжимаємо нашу заготовку коржа і викладаємо гарненько так у сковороду. У нас там багато смальцю. Смажимо на смальці. Це не обов'язково. Можна смажити на олії, як хто не любить. Ну, а я, давайте так Аутентично хай буде, як в дитинстві. Бабуся смажила в основному на смальці. Треба зменшити. Випікати треба не на максимальному огні, а десь 70% отак. І давайте накриємо. Накриємо кришкою, щоб прогрівалось більш рівномірно, бо зверху тепло відходить. І уважно слідкуємо. Треба, щоб і не підгоріло і підсмажилось. Дивіться, що відбувається. По краях більше там, де стінки, температура вища, і там, очевидно, розкладається сода, більше вспінюється, більше піднімається по краях наш корж. Але воно все вирівняється пізніше трохи. Здається, настав час перевернути. Так, акуратненько. Опа. О, бачите, одна сторона вже підсмажилась нашої перепічки. Тепер перегорнули на іншу. Хай знову печеться. Дивіться, от наша перепічка. Зараз ми її виймемо. Вона трохи вистигне. І ми її розламаємо. Ви побачите, яка вона гарна. Так, що у нас там підсмажилось. Так, трохи випали шкварки, але ми їх так повернемо. Нехай не придурюються. Давайте розріжемо, подивимося, що там всередині. Пахне гарно. От, дивіться. Смак дитинства. Хочу, щоб ви знайшли 20 хвилин і приготували цю перепічку. Дуже смачно. Може вас спасти, коли нема хліба, а треба. Борщ зварили, кинулись, а забули хліба купити. От 20 хвилин чудова перепічка, смачна і аутентична. Наша українська перепічка. Готуйте і смачного вам, друзі!